Ви дізнаєтесь, як вибрати турку, чим турка відрізняється від інших методів заварювання. До речі, готуємо новинку нашого асортименту. Якщо не дотримуватися правил, можна легко отримати гіркий напій. Вмикаємо вогонь. Я дивлюсь так, щоб вона не переварилася. Як я і казав, міцна, щільна кава для суперпотужного ранку. Тому привіт, кавомани! Сьогодні ми розбираємо один із найдавніших і найкрутіших способів приготування кави – турку. Вона ж джезва. Це класика кавового мистецтва, але водночас має купу нюансів, які можуть зробити ваш напій або неймовірним, або, ну давайте просто уникнемо помилок. У цьому відео ви дізнаєтесь, як вибрати турку, як правильно варити каву і що робити, щоб вона не втекла. А ще поговоримо про нестандартні рецепти та чемпіонати з приготування кави в турці. Готові? Поїхали! Історія та походження турки. Загалом, каву в турці почали готувати ще у шістнадцятому столітті, коли османи завезли кавові зерна з Ємену до Стамбулу. У Туреччині цей метод швидко став частиною культури, і вже тоді люди знали, що справжню каву не варять у поспіху. Згодом турка поширилася на Балкани, Близький Схід, Кавказ і навіть в Європу. До речі, в Україні цей метод з'явився ще у вісімнадцятому столітті, коли каву почали пити при дворі. А сьогодні цей спосіб знову набирає популярність, особливо серед кавових ентузіастів. Чим турка відрізняється від інших методів заварювання? Головна фішка турки – щільний, насичений смак із гущею. На відміну від френчпресу або аеропресу, кава в турці готується довше, але при цьому вона отримує максимально багатий аромат через тривалий контакт води з меленими зернами. У кавомашині екстракція триває десь двадцять п'ять секунд, а тут кілька хвилин, тому турка дає глибший смак і кремову текстуру. Але якщо не дотримуватися правил, можна легко перегріти каву й отримати гіркий напій. Як цього уникнути, розкажу далі. І як обрати турку? Щоб приготувати справді смачну каву, важливо правильно обрати турку. Почнемо з матеріалу. Найкращий вибір – це мідна турка з олов'яним покриттям всередині. Вона добре проводить тепло, рівномірно нагрівається, а покриття захищає каву від контакту з металом. Керамічні та глиняні турки теж гарні. Вони добре зберігають тепло, що робить смак м'якішим, але вони дуже крихкі. Нержавіюча сталь Міцна, але може робити смак кави різкішим. А ось скляні турки – гарний варіант, але лише для естетики. Вони швидко охолоджуються і потребують обережного поводження. Далі, форма. Найкраще класична. Широке дно і вузьке горло. Така турка допомагає краще концентрувати аромат і робить каву насиченою. Об'єм теж має значення. Якщо ви варите каву тільки для себе, вистачить турки на сто-сто п'ятдесят мілілітрів. Для двох або трьох людей ідеальним варіантом буде двісті п'ятдесят — триста мілілітрів. Якщо готуєте для компанії, можна взяти більшу – п'ятсот мілілітрів і більше. Але треба бути уважним, щоб не перегріти каву. Ще один важливий момент – ручка. Дерев'яна не нагрівається, тому працювати з нею зручніше. Металева міцніше, але може стати гарячою, тому тут треба або термоізоляція, або прихватка. Якщо підсумувати, найкращий вибір – мідна турка з олов'яним покриттям класичної форми, об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів з дерев'яною ручкою. Такий варіант ідеально збалансований за якістю, зручністю та смаком. Щоб приготувати ідеальну каву в турці, потрібно дотримуватись кількох важливих кроків. Помел. Помел має бути дрібним, як пудра. Якщо помел занадто грубий, кава не розкриється повністю. Вода тільки холодна, бажано фільтрована. Пропорції десь сім-десять грам на сто мілілітрів води. І за бажанням спеції можна додавати на початку, щоб вони розкрилися в процесі нагрівання. Тому починаємо наше приготування турочки. Беремо ваги, турку, наливаємо сто мілілітрів холодної води, беремо десять грам свіжозмеленої кави. Якщо у вас немає вагів, одна чайна ложка десь два грами кави. До речі, готуємо новинку нашого асортименту Коста-Ріка митої обробки, тому переходьте на сайт і замовляйте. Відкладаємо наші ваги, вони нам більше не знадобляться. Я буду використовувати газовий балон. Якщо у вас вдома може бути або електрична, або газова плита, тому і те, і те підійде. Вмикаємо вогонь. І робимо дуже повільний вогонь і чекаємо, поки кава почне готуватися і підніматися піна. Нагрівання повільне, ніколи не кип'ятіть каву. Знімайте з вогню перед закипанням. Коли піна починає підніматися, потрібно зняти турку, дати осісти і повторити процес два-три рази. Це допоможе краще розкрити аромат і смак. Е, якщо ви не помітили, це мама турка, а це дитя турка.
А поки ми чекаємо, коли турка завариться, підписуйтесь на канал, ставте лайки, шарте відео, оставляйте коментарі. Е, Зараз піднімається пінка, тому е, я дивлюсь так, щоб вона не переварилася. І коли вона підніметься, я зніму з вогню, дам їй осісти і знову поставлю на вогонь. І так ще два рази. І третій раз. Вимикаємо вогонь, відкладаємо. Е, можете переливати її таким чином або фільтрувати через сито. Беремо чашечку і переливаємо наш напій. Е, краще за все трішечки зачекати, поки вона охолоне, тому що вона має дуже велику температуру. Що ж, кава охолола, тому можна куштувати. Як я і казав, міцна, щільна кава для суперпотужного ранку. Користуйтесь рецептом, варіть вдома смачну каву. Тепер ви знаєте все про турку, історію, вибір, секрети приготування та рецепти. Тому діліться в коментарях, як ви заварюєте каву вдома. В френчпресі, турці, в гейзері або ваші власні рецепти. І не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі у наступному випуску.